Я обожнюю подорожувати сама, але так було не завжди. В цьому відео поговоримо, як полюбити соло-подорожі та навіщо взагалі вони потрібні. Буду розповідати про свій досвід і вставляти цікаві моменти з моєї подорожі. Я сьогодні їду на Seven Sisters, готую собі обід, набираю чай і виходжу рано вранці, бо моя подорож розрахована більше ніж на 5 годин.
Море! Боже, я не думала, що я буду в Англії на морі. Але водичка, до речі, нормальна. І можна було б купатися, якщо б я взяла купальник. Але ніхто чомусь не купається. Напевно, все ж таки там далі вона холодна. Але отак потрогати хвилю, так, це вона досить приємна.
Почала подорожувати я в 18 років, поїхала на програму Work and Travel, і саме тоді відчула оці почуття, відчуття, коли ти щось бачиш, ти якісь нові речі, якісь нові краєвиди бачиш, а не можеш ні з ким це розділити. Я відчувала себе трошки самотньо і страшно, можливо, але цікавість взагалі, як завжди, перемагала. І я подорожувала, але після смак такої самотності він залишався. Зараз же я поїхала до Лондона 2,5 місяці та по робочих справах, але на вихідні я завжди подорожувала. І в чому різниця? Та я відчула різницю там, коли я подорожувала багато сама 18, та і зараз, коли різниця колосальна, взагалі немає оцих почуттів, та і що сталося? Чому? Тому що я зрозуміла деякі речі, про які теж розкажу.
Гольф з видом. Просто так граєш і такий береш м'ячик і так сильно пуляєш, і він вилітає в місто.
Змінило сприйняття та досвід. Перше, я нормалізувала всі свої відчуття. Це нормально відчувати страх перед невідомим, перед чимось новим. Та і що я роблю зараз, та я перетворюю цей страх на цікавість. І навіть якщо щось стається, що я там передбачаю, воно умовно страшне, для мене це цікаво, як я справлюсь з цією ситуацією, бо безвихідних ситуацій, практично не існує.
А це якраз Seven Sisters, там 7 таких гір, якби, да? По яким я пройду, і це якби Seven Sisters hiking тропа, от по цим горам починається.
Друге, я стала для себе найкращим другом. Як? Я працювала з своїм песимістом. Я працювала з цим критиком, який стоїть в мене на головою і каже: а оця людина, вона хоче щось тобі зробити. А може оцей чоловік, він виглядає якось підозріло. А от туди поїдеш, і що? І ти будеш там сама йти, і тобі буде сумно, і страшно, і не знаю, і не буде де поїсти, і взагалі ти вмреш під кущем, і взагалі в тебе не вистачить грошей. От я ось з цим песимістом, ось цими прогнозами дуже сильно працювала для того, щоб стати собі найкращим другом, який тебе переконує і підбиває: давай, давай, поїдемо, все буде добре. Він 18 років у мене так само був, тому я їздила всюди. Але оцей критик з батогом стояв постійно біля нього і казав, що ні, не можна, щось станеться, і все. Ну і, напевно, це мене не зупиняло, але дуже-дуже портило ці відчуття, які можна отримати від подорожі.
Купила водичку, термос набрала ще раз, тому що я зранку набирала, потім попросила в кафе набрати, як завжди роблю. І такі як лаваші зробила собі зраночку, щоб це був в мене обід такий. Вважаю такі от походи одній самою там дуже цілющими, дуже важливими, тому що є багато часу подумати про якісь свої плани, про якісь свої рішення, і ти ні з ким не розмовляєш по дорозі, ти такий весь розслаблений, так можна сказати, та не треба подумати, яку тему ще підняти з цією людиною, наприклад, якщо ви з новою йдете, або можете йти з тою швидкістю, з якою ви можете йти і хочете. І, не знаю, я відчуваю в такі моменти якусь силу і натхнення, і, взагалі, сам факт того, що я тут, напевно, <laughs> ще грає роль. Я би, минулого року взагалі не подумала, що буду в Англії. З Лондона приїду тут от недалеко із Брайтона до Істборна, піду по Seven Sisters, на хайкінгом займатися, відпочивати від роботи над своїм проєктом. Звучить просто космічно для мене з минулого року, тому Реально, <laughs> реально насолоджуюсь.
Ще мені дуже везе на знайомих, на місця, на погоду. І чому мені везе? Тому що я помічаю, що мені везе. Тобто я помічаю те, що стається класно. А те, що стається не так, як я хотіла, та я просто з цим справляюсь з цікавістю без якоїсь злості. І так, коли я акцентую більше уваги на тому, що виходить, мені перестає бути страшно, що щось станеться не так, бо завжди буде щось хороше. Бо, наприклад, як зараз на Seven Sisters, та це такі гори знамениті англійські, вони відомі як скелі семи сестер, ряд крейдяних скель на південному узбережжі Англії в східному Сассексі. Я прочитала в Вікіпедії для відео, та їхня історія охоплює мільйони років і включає геологічні, культурні та соціальні аспекти. Ці скелі були в багатьох фільмах, такий найвідоміший – це Гаррі Поттер. І вони також використовувались в сцені фільму «Робін Гуд», якщо ви дивилися. І чому мені повезло? Через те, що дивіться, яка погода. Зазвичай в Англії кожен день десь стає дощ. А цей день був повністю без доща, було тепло, було приємно йти, було багато людей класних. І я не знаю, я просто насолоджувалась шляхом, якщо не рахувати те, що постійно треба було вниз, наверх підійматися, ну і трошки це іноді напрягало. Повертаючись про тему соло-подорожі, в таких соло-подорожах, чому я їх люблю, є час побути собою зі своїми думками і поговорити. Так, можливо, комусь це не подобається через те, що ви боїтеся там, що буде, ви залишитесь одні з думками, і вони вас там загризуть. Ну, тут треба повертатися, працювати з песимістом, працювати з критиком, тому що коли у вас є час подумати, ви можете взагалі з іншої сторони подивитися на якусь ситуацію. Ви просто йдете, дивитесь на природу, на людей, і у вас виникають інші якісь думки, які не пов'язані з вашим поточним життям, проблемами. І з цієї перспективи будуть виникати якісь інші думки, інший погляд на ваші проблеми, наприклад, чи на ваші ситуації, які потрібно вирішити. Так само і я взагалі не думала про роботу, взагалі не думала Про якісь свої рішення наступні, але, ну, наприклад, наступного тижня в мене там зовсім інші погляди стали. Я думаю, чого б це? А тому що я на декілька годин, ладно, 5 годин, там на 6, взагалі про це не думала, тому що я була в процесі фізичному, в цьому навантаження в мене було. Плюс з кожної такої подорожі я виношу якісь уроки, та? Я люблю собі таке придумувати, ніби от в цій ситуації, в цій подорожі на Seven Sisters в мене було про те, що я не дивилась назад довгий час. І коли подивилась, я зрозуміла, який шлях я проходила. В моменті я просто зв'язала цю ситуацію, потім я зв'язала це вже з життям.
Коли я ходжу так от гуляти, чи на хайкінг такий, у мене завжди якісь є асоціації з життям, та, типу там я пройшла через складний шлях, в мене є відео, та, а можна було легким. А зараз я пройшла дуже великий шлях, тобто це 5-6 годин, я просто йшла, там десь сідала, але 5-6 годин йшла. І зараз така озертаюсь і бачу весь цей шлях. Така вау, це я пройшла. І <laughs> така важлива думка, та, що важливо озертатись і дивитися на свій шлях, життєвий так само. Це мотивує, тому що я так відчула силу, я можу пройти, я пройшла цей шлях. І за стільки майже <laughs> на той дедлайн, який я хотіла. Це вау. Так само і з моїм шляхом я озертаюся. І суцільна сила.
Ще в таких подорожах, в цій подорожі, я думала, що мені прийдеться пройти всього 14 кілометрів чи менше, і взагалі займе не 5 годин, а 4. А тут вийшли всі 20 кілометрів і 30 тисяч кроків, і на половині шляху я думала, що це за кінець. А це виявився лише початок. І в мене, ну як початок, середина. І в мене потім вже навіть фотографій, відео не було через те, що я така, як це? А кудись піти в бік не можна було. Та? Я вибрала собі такий шлях, що я йду з одного міста в інше місто, подивилась десь в тіктоці, що так можна. Але думала, що це займе поменше часу. Коротше, вийшло неочікувано, але я так спочатку позлилась, позлилась, потім втягнулась в процес і вже йшла собі, чим я займалась, вже не знімала, познімала те, що хотіла, і насолоджувалась погодою. Потім, коли я прийшла вже на місце призначення, відмінили мій потяг, і я їхала додому на автобусі.
Теж нормально, просто я теж цього не очікувала, прийшла і така, я що, і додому не попаду. От, критик виріс, і я йому кажу, все нормально. Я їхала додому вже спокійна, і якби і своє фізичне навантаження отримала, і подорож в мене була, величезне задоволення отримала і відпочила.
Приїхала, я ніби прожила два життя за цей день, насправді. Дуже насичений день вийшов. І йду, а люди в пабах дивляться останній матч Іспанії і Англії. І це дуже велика така подія тут. Ну, я там заснути не можу, бо вони кричать на всю вулицю, там, коли гол забили. Вони дуже прям into спорт, тому так. Але дуже вони переживають. Всі, всі, всі. Я не дивлюсь, якщо що.
Ну і також на мене повпливала тиша, бо коли у вас багато повідомлень, багато роботи, багато всього, вам насправді, ну, складно вийти з цього шуму. Навіть якщо ви робите якісь медитації та якісь практики, вам, ну, складно виходити. А коли ви берете себе і ставите в таку ситуацію, де вам потрібно щось, ну, подорожувати, щось нове бачити, навіть це не обов'язково за кордоном, це можна просто в нове місто поїхати, чи можна просто кудись поїхати, де ви ще не були. Ви просто в цих умовах думаєте про умови, як вам умовно вижити, як там що нового побачити, нові обставини, вони там задіюють мозок, ви не думаєте про свої поточні справи. І таким чином ви перезавантажуєтесь, відпочиваєте. Ну і, звісно, це якесь відключення від соцмереж теж дуже корисно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи практикуєте ви соло-подорожі, як до них відноситесь, і якщо ні, то що вас зупиняє. І побачимось в наступному відео.
I want to shoot myself, like I'm staying there and Коротше, тільки що я прикручувала свій новий штатив на палку для того, щоб зняти відео. І йде жіночка і каже така: "Why would someone do like that?" Типу, чому ти це робиш? Я така, типу, щоб зняти відео. Вона каже: "Так спитай когось". Я не хочу питати, я новий штатив купила, я хочу його випробувати. Я така: <laughs> Я розумію, що можна спитати, але це не цікаво. Дивіться, як я прикріпила штатив. М?